3, 2, раз. Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на каналі 2 Компак. Черговий відос, і як і попередній про ASUS, як і попередній про ASUS TUF, але на відміну від попереднього, даний екземпляр значно, значно, значно свіжіший і значно цікавіший по тому, що ми будемо робити. Рубрика «Експеримент». Зразу ж при початку відео потрібно зробити дві ремарки. Перша ремарка полягає в тому, що ламаються ноутбуки абсолютно всіх вендорів. Тобто, якщо я показую підряд декілька ноутбуків ASUS, не означає, що вони гірші чи кращі за інші. І друга ремарка: все, що буде сказано в відео, виключно базується на моїй практиці, на тому, що я вже проводив тут в якості експериментів або в якості ремонтів. Я не претендую ніяким чином на істину, і я не хочу образити ні виробників, ні тих людей, які користуються продукцією певного бренда. Виключно спостереження базовані на тому досвіді, який я отримав під час ремонтів, не більше того. Тепер можемо продовжувати далі. Значить, як я вже сказав, цей екземпляр значно цікавіший попереднього, що був у відео. Це в нас FA507NUR і дата виготовлення його 24 рік, 8 місяць. І можете навіть не задавати питання в коментарях, чому ця техніка має бути на гарантії, а по факту знаходиться в мене на столі. Якщо така ситуація відбулася, значить на то є певні причини. Ну і ще один момент, який потрібно відмітити. Ця техніка від постійного замовника, тому я можу з нею робити такого типу експерименти з погодження власника без проблем. І заодно з вами поділюся досвідом цих експериментів. Значить, поглянули ми маркування, поглянули дату виробництва, давайте перейдемо до комп'ютера і познайомимося з цим пристроєм поближче, тому що є ще декілька моментів, на яких потрібно буде заакцентувати вашу увагу. Як ви бачите, даний пристрій актуальний на сьогодні, він продається новим і цінник його по ринку в районі 46 тисяч гривень. При цьому комплектація у нас буде наступна. Це буде Full HD матриця 144 Гц, AMD Ryzen 7 7435HS, 8 ядер 16 потоків, 16 ГБ оперативної пам'яті DDR5 і графічний адаптер NVIDIA RTX 4050, 500 ГБ SSD-шка. Далі вага, батарея нас менше цікавить. Тепер трошки детальніше зупинимося на процесорі. Ryzen 7 7435HS був випущений у 2023 році, TDP його 45 Вт, працювати він навчений з оперативною пам'яттю DDR5 4800 і займає місце в рейтингу 533. Причому біля нього доволі такі дебелі процесори типу i5 13400, Ryzen 7 7840S, Core Ultra і так далі. Тобто процесор не з самих останніх, доволі актуальний на сьогодні і доволі потужний. 8 ядер, 16 потоків.
Вміє буститися по ядрах до 4,5 ГГц. Відповідно, проц актуальний на сьогодні практично під всі проекти як мобільний варіант, і доволі багато пристроїв взагалі 7000 лінійкою комплектується. І настав той час, коли потрібно декілька слів сказати, чому я акцентую увагу на Ryzen. Власне, ноутбук цей ASUS TUF Gaming до мене поступив зі скаргою. Працює, періодично може перезавантажитися, далі працює. Тобто немає ніякої залежності, чи ми запустимо якісь важкі навантаження, чи він взагалі буде стояти на ютубчику, він собі надумав, перезавантажився. Як правило, такі несправності дуже важко шукаються. Тобто, якщо не мати досвіду, можна перебрати все і, власне кажучи, грішити типу на систему живлення, чи грішити на якісь такі моменти, які можуть зустрітися в ноутбуках, що попрацювали. В даному випадку не варто, тому що ноутбук свіжий, хоча сам принцип, послідовність пошуку даної проблеми є плюс-мінус стандартною. Тобто ми замінюємо оперативну пам'ять, ми відключаємо дискретну відеокарту, якщо це можливо, ми підкидаємо інший накопичувач з завідомо чистою операційною системою, перевіряємо всі фази живлення, чи вони коректно працюють, перевіряємо систему охолодження і так далі, і тому подібне. Проте в мене склалася така статистика по 7000-х Ryzen, що при даній поведінці, якщо ноутбук не завантажує операційну систему, якщо ноутбук рандомно перезавантажується чи рандомно випадає в синій екран смерті, і провівши всі попередні дії, тобто заміна оперативної пам'яті, заміна диска і так далі, як правило, винуватцем є саме 7000-й Ryzen. Замінено мною вже було даних процесорів багато, але в даному випадку в нас використовується доволі цікавий, свіжий тип процесорів. Я з такими ще не стикався, тому з замовником був погоджений експеримент. Які перші думки і перші дії, давайте дивимося в фрагменті відео зразу після того, як ноутбук мною був знятий з паяльної станції.
Черговий научний експеримент. Замість Ryzen без інтегрованої графіки пробую поставити Ryzen з інтегрованою графікою. Цікаво, що з того вийде.
Відповідно, як вже було попередньо сказано, чергове відео з розряду експерименти. Запустив я плату. Значить, в чому суть? Плата, платформа NGS, DA0NGS MBAF0, якщо брати повне маркування. Комбайн тут встановлений, чого я раніше не бачив, якби сфокусуватися. 105 0 1506 Ryzen 7. І це в нас обрубок, тому що в нього відсутня інтегрована графіка. Попитавши своїх постачальників за кордоном, по місцю я взагалі мовчу за кордоном, дістати такий комбайн є доволі проблематично. Тому від замовника, так як це постійний замовник, я отримав добро на те, щоб провести експеримент. Експеримент заключається в простій речі. Посадити сюди Комбайн сусідній, який містить інтегровану графіку, і подивитися, чи взагалі пристрій запуститься. Це TUF, і тут відповідно одна єдина графіка A4050. Проблема з комбайном, тому якось її потрібно вирішувати, враховуючи те, що запчастин немає. Ось таким чином. Ніде на форумах я не бачив і не чув, щоб такі речі робили. Про таку можливість взагалі. О, є піск, є init. Взагалі я вперше стикаюся з тим, що Ryzen без інтегрованої графіки свіжої, от в даному випадку 7000. Окей, так як плата подала в нас признаки життя, будемо пробувати збирати її в корпус і дивитися, чи подалі все буде. Окей, і ще одна деталь, на яку я хочу звернути вашу увагу. Я спеціально не знімав термоінтерфейс, от як з заводу нанесений термоінтерфейс, ця індуктивність практично не охолоджується штатним термоінтерфейсом. Ну і ключик, якщо тут повноцінно покритий, то тут практично мінімальний контакт.
А тепер, коли ви вже побачили, які я заміни провів, що на що я замінив на платі, розглянемо давайте більш детальніше зрівняння цих процесорів. Значить, і той, і той процесор 7000 лінійки, і той, і той процесор базований на тому ж ядрі Rembrandt R. Відповідно, мікроархітектура і там, і там Zen 3. Фактично, Ryzen 5 має на 2 ядра менше і на 4 потока менше, але по суті ті самі ядра, все те саме. І єдине, що відрізняє ці процесори, як я вже казав попередньо, в процесорі 7435 відсутня інтегрована графіка, а в процесорі 7535 вона є Radeon 660M, або в Ryzen 7 це буде Radeon 680M. От мені було цікаво експериментально перевірити, як поведе себе плата, яка була спроєктована і виготовлена таким чином, щоб виводити зображення з NVIDIA, тобто з дискретної відеокарти, при умові, коли ми на неї встановимо процесор, в якого є інтегрована графіка. Як я вже сказав попередньо, таких експериментів я не бачив, щоб десь хтось проводив, щоб описував. Тобто думка наступна: якщо ми спробуємо в зворотньому напрямку замінити замість Ryzen 5 7535 HS з інтегрованою графікою встановити 7435, скоріш за все, ми не отримаємо нічого, тому що тут банально немає відеоядра інтегрованого, а якщо монітор у нас буде підключений до Ryzen, то відповідно не буде пристрою, який має відтворювати зображення. А в даному випадку в мене була плата, на якій відео виходить з NVIDIA, тобто всі відеовиходи формуються з NVIDIA, і при установці процесора з інтегрованою графікою був хоч якийсь шанс, що воно запуститься. Ну що ж, експеримент проведений, як ви бачили, ініціалізацію на столі плата пройшла, тому давайте повернемося до ноутбука і взагалі подивимося, як воно себе поводить, що в нас відображається в диспетчері пристроїв і так далі. І на тому будемо вже закінчувати даний відос.
Перше, що варто сказати, ноутбук в принципі запускається і видає картинку, тобто це вже якась маленька перемога. Значить, тут встановлені два моїх SSD-шника. Власне кажучи, попереднє відео про TUF з резистором монтоване також було на цьому пристрої. З добра замовника, так як це був експеримент, мені потрібно його потестувати в реальних умовах, а не в синтетиці, тому мої SSD-шники, монтаж відео, якісь мінімальні іграшки і так далі. І відповідно починаємо з чого? Давайте починаємо з диспетчера завдань. Значить, як бачите, на борту Ryzen 5 7535HS, 6 ядер, 12 потоків. Так, щоб був кращий фокус. Комплектна оперативна пам'ять, два модуля по 8 ГБ. І відповідно у нас відображається AMD Radeon Graphic. І в нас відображається 4050, але з однією ремаркою. Якщо ми візьмемо пункт параметри дисплея і візьмемо розширені параметри, ми бачимо, що інтегрований дисплей в нас під'єднано до Nvidia RTX 4050. І тут він відображається коректно, все чітко, без проблем. І давайте трошки поекспериментуємо. Так, властивості, властивості диспетчера пристроїв. І повертаємося назад. Значить, перший нюанс, який мене зустрів в диспетчері пристроїв AMD High Definition Audio Device, знаходиться знаком оклика. Ну, власне кажучи, звук AMD-шний ніде не використовується, тому не вдається запустити пристрій. Ні на що не впливає, завжди має звук присутній. В наушниках, в динаміках звук присутній, тому це можна опустити просто як момент, як нюанс. Далі, в відеоадаптерах в нас присутні як Nvidia RTX 4050, так і AMD Radeon. Причому, якщо ми робимо вимкнути AMD Radeon, у нас абсолютно нічого не міняється. Давайте ще раз візьмемо параметри дисплея, розширені параметри, той самий монітор, підключений до тієї ж 4050, 144 Гц, можемо змінити на 60. Тобто, якби ми такий фокус виконали з відключенням інтегрованої графіки на пристрої, де монітор підключений до безпосередньо комбайна, то в нас би відображався стандартний графічний адаптер. А в нас все відображається без проблем і проходять всі тести, і відбуваються рендеринги абсолютно без проблем, незалежно від того, чи AMD Radeon графіка включена, чи вона вимкнена. Тобто вона номінально як одиниця в диспетчері пристрою відображається, але фактично вона не використовується в жодній з задач. От. Увімкнули її, відповідно, моргнув дисплей, вона увімкнулася, вона працює.
Ну і якщо запустимо GPU-Z, так само вона номінально відображається, характеристики відображаються, але фактично участі в жодній задачі, завданні, виконанні завдання вона не приймає. Відповідно, на даний момент експеримент я вважаю вдалим. Оце процесор рідний, так, щоб вам було видно, який був інстальований, я собі так і підписав, ASUS TUF 507, 4050, без графіки, періодично перезавантажується. Він буде в мене як тестовий, якщо потрібно буде перевірити якийсь пристрій. І єдине, що варто додати, от по 7000 серії експеримент мій показав, що процесори, в яких відсутнє відеоядро, можна замінити процесорами, в яких відеоядро є, і воно номінально буде відображатися в диспетчері пристрою, але фактично в роботі участі брати не буде. Ноутбук вже тестується якийсь певний період, на ньому монтується відео, його використовую я в повсякденних задачах. Питань, проблем, нюансів не виявлено, тобто на Asus така заміна можлива. Чи буде можлива на інших пристроях? Занадто ці процесори свіжі, тому в мене ще досвіду по оцих тисячних немає, це перший досвід мій. Але якщо говорити за оцей процесор, що я інсталював зараз в ноутбук, це 990 з 660 графікою, сміло міняється в обі сторони на 989 з 680 графікою. Без проблем все працює, без всяких переконфігурацій. Перевірено на декількох пристроях різних вендорів, в тому числі HP Victus, Asus, Acer. І, відповідно, тепер ще додав я собі в свою скарбничку знань те, що можна процесори без інтегрованої графіки замінювати на процесори з інтегрованою графікою. Чому такі речі потрібно виконувати, я вже пояснював попередньо, тому що 989 і 990 є доступні в мене в постачальників. А оцих придбати де, щоб я 100% знав, що я придбаю процесор і він буде працювати, а не просто купуючи на Алі і граючи в лотерею. Поки що я не маю їх де дістати. Власне кажучи, такий досвід, такі висновки. Якщо комусь відео було корисно, ви знаєте, що робити. А я вам дякую за увагу. Будьте здорові та бережіть себе.